Доброго дня, шановне журі! Мене звати Діжа Олексій Сергійович. Я представляю програму «Щедрі гени». Це прикладна програма, розроблена для проведення роботи по дослідженню взаємодії інтелектів з різними цілями. Про що взагалі ця робота? Це робота про розробку гри пісочниці з колоніями та міньйонами під керуванням нейронних мереж, що дозволяє моделювати взаємодію таких інтелектів. Міньйони – це основні одиниці гри, які можуть рухатися, їсти, атакувати, генерувати їжу шляхом смерті. Колонії – це групи міньйонів, які діють спільно. У грі можна подивитися стан кожного з міньйонів, його ваги нейронної мережі. Перед створенням колонії можна створити пресет по типу колонії ворожа або дружня. Інтерфейс гри здатний показувати території, які контролюються колоніями, а також міньйонів, їжу і границі карти. Гра була розроблена на C плюс плюс з використанням S F M L та D R M G. Що таке персептрон? Персептрон – це модель нейронної мережі, натхненна роботою людського мозку. Він використовується для розв'язання задач, пов'язаних з розпізнаванням образів, прогнозуванням та керуванням. Як він працює? На вхід персептрон отримує дані, отакі зображення, текст або числа. Ці дані оброблюються з допомогою штучних нейронів, які роблять розрахунки та шукають зв'язки між ними. І на вихід ми отримуємо, наприклад, класифікацію даних, прогноз або керування. Також нейронні мережі можна поділити за структурою та архітектурою. За структурою на повнозв'язні та неповнозв'язні, за архітектурою на нейронні мережі прямого поширення та рекурентні нейронні мережі. Надалі поговоримо, поговоримо про реалізацію мого персептрону. На вхід нейронної мережі кожного міньйона подається інформація про типи об'єктів навколо нього в області п'ять на п'ять комірок, по три блоки, а також інформація про свій стан та комірки пам'яті, тобто сімдесят п'ять плюс кількість пам'яті. З цього можна зробити висновок, що нейронна мережа є об'єднанням двох типів повнозв'язних рекурентних мереж – змагальної мережі та мережі Хопфілда. На вхід нейронної мережі подається чотирнадцять дій, які міньйон може виконати, а також блок інформації на наступний крок. Модель нейронної мережі також була написана на мові C плюс плюс мною. Перший шар нейронної мережі проходить через обробку математичними функціями. Спершу шукається сума всіх елементів вхідного шару, пройдених через фільтр синусоїдальну. Після знаходження суми вона надається активаційній сигмоїдальній функції. Для отримання відповіді від нейронної мережі, тобто яку дію виконати, використовується нормована експозиційна функція softmax. Отримавши індекс дії від нуля до чотирнадцяти, виконується метод обраної дії і повертається інформація про хід, яка передається методу оцінки та навчання мережі. Для огляду інтерфейсу перейдемо до самої програми.
У програмі по правому кліку ми можемо збільшити екран для того, щоб переміщатися по самій карті. Також у нас є віконечко для налаштування самих етапів гри. Ми можемо змінити швидкість камери, щоб у нас камера повільніше рухалася, зупинити саму гру, щоб розглянути положення наших міньйонів, а також переглянути їх стан нейронних мереж. Також ми можемо змінити кількість кадрів на зум відмальовку, то у нас більш повільніше буде, а також сам розмір збільшення. Також ми можемо переміщувати це віконечко. Ми можемо створити нову колонію. Наприклад, створимо нову колонію, називаємо її англійськими символами. Також задати кількість нейронів на першому прихованому шарі, на другому прихованому шарі, створити дану колонію, переглянути першого міньйона, який з'явився у нас від даної колонії, переглянути його нейронні мережі одразу, переглянути загальну популяцію у нас на карті, а також вибрати колонію і вже взаємодіяти з нею. Тобто змінити їй якісь коефіцієнти та видалити її. У третій вкладці ми можемо змінювати саму гру, тобто карту, додавати фрукти, додавати стінки на карті та видаляти те, що ми зробили. Також прибрати старт. Також ми можемо створювати міньйонів від нашої колонії нової і задавати коефіцієнти е, теж по грі, скільки швидко витрачається їжа. На цьому перегляд інтерфейсу закінчено. Дякую так, за це, за увагу. Так, перейдемо далі до презентації. Е, так, програма «Щедрі гени» має ряд переваг над її найближчими аналогами. Вона дозволяє використовувати різноманітні архітектури нейронних мереж для отримання практичних результатів, отримання ефективності навчання в заданих умовах, дозволяє моделювати взаємодію інтелектів з різними цілями в умовах обмежених ресурсів. Проста використання дозволяє легко змінювати параметри гри, відкрита і доступна для подальшого розвитку. Також програма «Щедрі гени» може бути використана для вивчення наступних питань: як взаємодіяти інтелекти з різними умовах обмеж... в умовах обмежених ресурсів, які фактори впливають на виживання і розвиток інтелектів, які стратегії поведінки є найбільш ефективними для інтелектів з різними цілями. На цьому дякую за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво.